Всім привіт, всім доброго здоров'я. 11 травня і у нас холодно. Холода нас не відпускають. Дує вітер із півночі, хоч сонце світить, але руки замерзають. Настрій є, але руху немає в нас на пасіці. Але нічого, розвиток іде і все в нас чітко по графіку. Значить, хто не в курсі, ми знаходимося коло вуликів донорів, які працюють на оці от нуклеуси. Ці нуклеуси, потім є ще нуклеус там далі від Парк Плюс, і тут так само ще один нуклеус. Значить, це є вулики-донори від Дениса Лєбєдєва. І я хочу зараз показати про них, потім підемо на пасіку, дещо на пасіці покажу, тому що час уже, як кажуть, підтискає, тобто час по виводу маток, і там треба одну сім'ю поділити, тобто зробити так якби відводок. Я покажу, яким я чином це роблю. Ну і ще по ходу справи щось подивимося. Значить, хочу показати, який розвиток в оцих донорах. Тобто тут є три корпуси із маленькими рамками. Це пів рамки 145-ї. 145 гніздова рамка, це половинка. Ну і зараз покажемо. Можна було би ще розширити, просто я корпусів не маю. Треба дзвонити до Дениса. Ось такий розвиток. Ану ближче показую. Значить, оці рамочки це вже з нуклеусів готові, що я буду зразу переставляти, а ці рамочки це вже йдуть в ті нуклеуси. Тобто, неправильно сказав, ці рамочки йдуть в нуклеус від Дениса Лєбєдєва, а ці рамочки, отакі без ручок, йдуть у звичайні оці нуклеуси мого друга, від мого друга Миколи Григоровича. Значить, бачите, тут все в мене від когось. Оцей такий гарне, оце гарне місце тут таке. І всі вулики, нуклеуси від когось. Значить, як бачимо, тут уже розплід вийшов і є яйця, сіє. А ну, дивимося далі. Бджола дозволяє дивитися, хоч і вітер, але дозволяє дивитися. Трутень тут є. Гарно. О, там яка рамочка. Суперова. Я сюди давно не заглядував, накидав корпусів був. І все, нема часу просто, нема часу заглядати.
Це зимувала матка працює. Ой, як чудово. Значить, скільки тут? Три корпуси, так? Три корпуси я розкидаю, тому що, я кажу, час уже до виводу маток. Матки вже на підході. З понеділка будемо робити перше заселення. От. І будемо це все комплектувати. А ну сюди. Комплектувати і запускати процес. Тому що погода погодою, а графік графіком. Супер. Супер, є чим заселяти. Чітко. Як бачите, все на підході, тому що, як я в попередньому ролику казав, хто не дивився, я казав, всьому свій час. Чому? Якщо ми зарано зробили трутня, буде пшик. Якщо ми зарано вивели маток, буде пшик, тому що при такій погоді яка матка облітається? По-перше, вітер, холодно, матка на обліт не піде. Якщо піде, то візьме на себе якогось одного-двох трутнів, потім попрацює місяць-два і почне у нас йти горбатий розплід. Тобто матка утрутнівіє. Чому? Тому що недостатньо сперми, холодно, недорозвинута і все, тобто ланцюгова реакція. Через то ми ніколи не виводимо весняних маток. Матки у нас перші на реалізацію йдуть із червня місяця. З початку червня, з перших чисел, приблизно до 15-20 вересня. Отаким чином. Ідемо ще той покажемо. Чому показую? Показую чужі вулики. Бо хтось десь там в якомусь чаті казав, о, там висилають йому вулики, от, на шару висилають, і він рекламує, мусить рекламувати. Друзі, у мене тих вуликів міхами. Скільки потрібно, я собі зроблю тих вуликів. Ви самі розумієте. Я показую через що, і скільки я раз вже казав, показую через те, що в нас є свої виробники, і я показую наших виробників, тому що варто уваги. Хтось вибирає одне, хтось вибирає друге. Комусь смакує салат, комусь смакує картопля. Так що тут нема. Ага, я ще хочу показати, тому що по цьому, по альпійських вуликах. Зараз підемо, я зараз там витягну. Значить, по альпійських вуликах так само Уже є корпуса із ППУ. Тобто Денис Лєбєдєв випускає на альпійські вулики корпуса із ППУ по проханню Олексія Медяника, тому що з деревиною зараз проблема. Тобто дорого. Хто дивиться ролики Олексія Володимировича Медяника, він там розказує, деревина піднялася в ціні дуже сильно і просто невигідно виготовляти зараз із деревини. Тобто корпуса є вже із ППУ. Потім покажу. Зараз продовжуємо. Легенько. Потім я сюди поставлю плівочку, бо вони знову мені тут натягнуть язиків. А ну сюди. Легенько. Тікайте, дівчата, вниз. Тікайте вниз. Бачите, вітер, холодно, бджола дозволяє працювати. Бджоли достатньо є, розвинулась добре. Тут хочеться ще зо два корпуси кинути. Ну, немає. Немає корпусів більше. Ну, мені більше не потрібно, тому що в мене нема так багато таких нуклеусів на цю рамочку. А тільки ті нуклеуси, що тут у нас є. Є медок, є все тут. І я просто, ну, нема сенсу мені розганяти ще більше цю сім'ю, тому що куди я ці рамочки потім буду розпихати? Нема нуклеусів таких. Тільки на оці нуклеуси, тут 4 нуклеуси по 4 місця. Значить, Дениса нуклеус на 4 місця і від Парк Плюс нуклеус на 4 місця. Все. Оці рамочки, що підходять туди. Тобто вулики-донори, так само 3 корпуси. Розселю 2 корпуси, один корпус я залишаю. Докладаю рамочок, але я таких рамочок не маю. Напевно, докладу сюди 145-х, 6 145-х рамочок сюди йде. Бо що я з ними буду робити? Напевне, кину 145 рамочки і хай носить мед мені весняний, гарний, майський, як кажуть. Травневий. Травневий медок, тобто на підході скоро буде акація, і може щось з акації і піднесуть. Так, ідемо ще покажемо тут один нуклеус. Так само нуклеус від Віталія Боровицького, той, що зимував. От зимував, ну, я додав тут одну рамочку ще. Добавив одну рамочку, хай розвивається, бджілка розвивається, маточка є, потихеньку, потихеньку йде. А ну, корм бере, все, сиропчик бере, все нормально. Значить, все добре. Все одно, як тут вже бачимо, половину є, Значить, ще половину докладу вже із тих донорів. Сюди накидаю, накидаю, кинемо неплідні маточки. Цю маточку заберемо. І все буде у нас чітко. Все, а зараз я витягну ще ті корпуса на альпійські вулики і покажемо, а потім підемо на пасіку. Значить, от такі магазини. Це магазини ідентичні. А ну покажи сюди. Оцим, що з дерева, повністю копія. Гребінка тут вже вварена всередину. Отаким чином. От. Ручки є тут, товщина тут більше, ніж достатня. І отакі от магазини. Значить, ніби альпійські вулики, пасіка ніби оця невеличка, з альпійськими вуликами так і є. Я її розширювати не буду. Я не маю часу цим займатися. У мене інший напрям. Є в мене 8 вуликів, так і буде 8 вуликів. Але що я зроблю? Я хочу протестувати. Тобто протестую по проханню Олексія Медяника і Дениса Лєбєдєва, як у моїх умовах вони будуть працювати, як себе вони покажуть. Тобто, ну зараз я не буду заселяти, я буду пізніше зроблю відводки, вже десь на початку літа зроблю відводок, тому що в мене отой вулик пустує, отам крайній. Зроблю відводочок, розгоню сім'ю, пущу її в зиму і подивлюся, як вони ж перезимують. Тобто повністю зроблю тест цього вулика. Ну, значить, це тільки на гніздове місце, тобто для гніздового місця. На мед, то я буду все ж таки ставити дерев'яні магазини. Дерев'яних магазинів в мене купу, ви бачили, я показував. У мене так само є купу, це не для того, що мені там треба, цього чи не треба. У мене є їх з запасом, тобто я можу ставити 8 вуликів по 20 магазинів, у мене є такий запас. Я собі зробив, маю. Розширятися тут не буду. Але веду до чого, що я протестую і постараюся показати, як вони будуть працювати. Значить, отакий чудовий виріб. Так само це є на свого, як кажуть, клієнта, на свого покупця, тому що хтось хоче ППУ, хтось хоче дерево, хтось хоче ППС, хтось хоче із ЮСБ зробити, робить з ЮСБ. Кожен вибирає собі, як хоче, тому що хтось каже екологічно, хтось каже не екологічно. Тобто на будь-який смак можна знайти виріб. Все. Значить так. А тепер йдемо на пасіку.
Поки там знімали і говорили багато. У нас почався гарний обліт, сонечко тут пригріває, хатина скоріше тут нагрівається до сонечка, тут більше затишно, немає такого протягу. Ось такий шикарний обліт, так бджілка облітується у нас. Бджола супер, о, трутень, вже гарний трутень у нас є. Втік з цього боку. Ось тут північний бік, і бджола пізніше трошки на обліт іде, але вже отак само пішла. Ну це як годинник, друга година, вони починають облітуватися. Супер, ідемо. Хоча в нас холодно, але перший хрущ уже є. Не знаю в кого як, у нас появилися вже хрущі. Все, знайшли в траві. Значить, яка тема? Знов тема про вулики ППУ. Знову ж таки, хто не в курсі справи, значить, це два вулики, донори для цього нуклеусного парку. Буду говорити ближче, тому що вітер дує, не знаю, чи буде чути. Вибачайте за звук. Як ви пам'ятаєте, цей вулик стояв там же, де ми показували, я його переніс сюди, він зимував, я його розігнав повністю. Значить, тут є два корпуси з півукраїнськими рамками, тобто 24 рамки тут є. І тепер що я зроблю? Так я казав, уже матковідний сезон підтискає, я його розганяти не буду більше до гори. Я його просто поділю, зроблю відводок. І зараз я покажу, як я буду робити цей відводочок. Значить, маємо такий же ідентичний вулик. Денис мені вислав ще один такий корпус, бо в мене немає такого. А мої дерев'яні трошки-трошки не підходять, бо в мене специфічно, я під себе робив ті вулики. Трошки фальці не підходять, я його попросив, він мені вислав такі. Щоб вже були два гарні одинакові. Красота тут стоїть. Два гарні одинакові. І що я зараз буду робити? Значить, я вже підготувався. Значить, накидав таких рамочок. Ось світленька, тут з метком є. Світленька і так чергується. Світла, темна, світла, темна. Один корпус і другий корпус. Так же само все. І що ми зараз робимо? Значить, наша задача зробити відводок. Або зробити відводок, або поділити сім'ю. І зараз я покажу, як це роблю.
Знімаємо цеглу, поролончик в кишеню, знімаємо дах. От бачимо, бачите, скільки тут бджоли зараз є. Їй вже тісно тут. Їй вже тісно. Зараз глянемо, що всередині. Подивимося. Ну от. Ось який шикарний засів. О, бачите, тут вже є навіть маточники. Чудово! Менше роботи мені. Є тут маточники. Супер. Коротше, я запізнився. Запізнився із розширенням. Погода не давала, руки не доходили. Я їх тут затиснув. Затиснув, і тепер вони собі сиділи, думали, думали, кажуть, газда тут неправильний, нас не розширяє, треба збирати чемодани і летіти в рій. Значить, що я роблю? Довго не думаючи, відриваю цей корпус. Матку не шукаю. Зараз бо приклеїли. Отак. Матку не шукаю, забираю цей корпус. Ставлю сюди. Бджоли, що тут є багато, що тут є багато. На це місце ставлю один корпус. Поправляю рамочки. Бо рамочки різні. Є з Гофмана, є без Гофмана. Отако. Поправив. Шикарно. Кидаю кришку. Бджола, бачите, як себе веде. І холодно, і все, бджола не нападає. Вона займається своєю роботою. Так, поправляю тут. Закриваю, притискаю. Все. Хто засікав час, скільки пішло в мене часу на відводок або на ділення сім'ї? Ну, хвилина, більше, менше. От, провірте. Які мої подальші дії? Матку я не шукав, що робити? Ну, її шукати не потрібно. Якби не було маточників тут, Я б завтра відкрив одну сім'ю, подивився, якщо би там був матошник потягнутий, значить тут матки немає. Значить, сюди би підсадив матку або дав би їй матошник. А там би взагалі нічого не робив, тому що там 100% матка залишилася. В нашому випадку, якщо в нас є матошники, ви бачили, я показував, є матошники, значить може матка бути або тут, або тут, і визначити я не зможу. Через що завтра, бо завтра я буду робити ще дві батьківські сім'ї. З батьківської сім'ї в мене лишається матка. Тобто дві батьківські сім'ї, дві матки. Вони йдуть в мене на відводочки. Або десь міняю, або на відводочки йдуть. Вони гарні, вони є, як кажуть, породисті. І що роблю? Просто беру маточку, підсаджую сюди, де є маточники, і все нормально. Вона виходить, розрізає ті матошники, і я не парюсь, тому що бавитись з цим перебиранням рамочок я не маю часу. Поставив маточку, матка вийшла, розгризла матошники і далі вони працюють. Все, я за це не переживаю. Не з понеділка. З понеділка то будемо там заселяти тими рамочками, а тут буде пізніше, десь через тиждень. Через тиждень я вже почну заселяти цей нуклеусний парк. Тобто за тиждень бджола тут зробить порядок з рамочками, відполірує, матка засіє, бо це і небагато для неї. І все. І я буду потихеньку-потихеньку розфасовувати і заселяти цей нуклеусний парк. Ось так. Ну і тепер покажемо, щось покажемо на матковідній пасіці. Ідемо. Мушу трошки кричати, вже аж захрип, бо вітер дує. Значить, покажемо прийом личинок, який я прививав 2 дні тому назад. 2 дні тому назад я тут зробив дві прививочки, тому що в мене йдуть одна через другу. Ну, я вже пояснював, в інших роликах я пояснював, в мене йде по рядах, коли вже йде повністю сезон, коли я вже все розігнав, в мене прививається один ряд, через 5 днів другий ряд, і так через кожних 5 днів 4 ряди в мене прививаються. Тобто кожних 5 днів в мене прививається 6 виховательок. У мене прививка йде на виховательку, у мене нема стартера. Одна вихователька. Тобто кожних 5 днів 6 вихователів. І так пішло, пішло, пішло. Значить, показую.
Цей номер я привив чи ні? Цей, так. Значить, тут була прививочка 2 дні тому назад. І зараз ми покажемо, що тут є. Так, виїжджаємо. О, шикардос. Бачите. Учора я провіряв, значить, забрав тут. Отут матошник забрав, бачите. Значить, я верхній ряд прививаю повністю, отут я прививаю по 7 штук. Щоб було видно. Дві личинки не прийняли. Отакі чудові матошники. Це тільки 2 дні. Це тільки їм 2 дні. Дивлюся не раз прививка на бігудях. Якісь маленькі, кругленькі матошники. У мене тут жолуді такі, як має бути. Тому і матки виходять такі бомбезні. З хорошого жолудя бомбезна матка. Так, йдемо сюди. Так, і тут. Так, треба давати їсти, годівниці пусті. От покажи. От годівниці пусті. Це вечором дав, вони 800 грам за ніч схлопали. Нема, погода не дає. Через що ще раз наголошую, нема куди спішити. Як бачимо, тут теж дві личинки не прийняли, а так все шикарно. Матошники великі, хороші. Працює молода бджола, тому що, бачите, вже по матошниках побілочка є біленька. Це говорить про те, що молодої бджоли є достатньо. Хоча і стара бджола включається в цю роботу. Це не без того. Виховательки, бачите, які. Тут 8 рамок. Тут ще є. Заберу. Ну, покажи ближче сюди. Всередину покажи, скільки бджоли. Отак формуються виховательки. Ну, дехто каже, забагато личинок я прививаю. В таких виховательках Можна, ніби таким вихователькам можна давати ще так раз, ще так три рази, і буде все чудово. Це є бомба, це є сила. Ну, так 2-3 рамочки поставити, то що вони потягнуть? Ну, звичайно, так як по рутнеру чи по кому там 25-23 матошники, все, шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Ні. Все залежить від сили виховательки. Хто працює з стартерами, від сили стартера і виховательки. Ми працюємо, я так рахую, правильніше не переставляти із сім'ї в сім'ю, де привив, там вони і вигодовують. На сьогодні все. Всім добра, пока і мирного неба.